Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Вітаю вас, друзі! У росіян трапилась чергова біда. Цього разу вже Вірменія завдала їм удару у спину.
А что происходит в Армении? Они куда идут?
Это удар в спину.
Тепер для російських пропагандистів і Вірменія, і вірмени, і Пашинян – це зрадники так званої Росії.
Пашинян предатель армянского народа, что Пашинян враг России.
Що ж робити так званій Росії, як діяти росіянам, доводиться поки що тільки сидіти у своїх студіях та втиратися.
Власти армянские плюют.
Сегодня они нам в лицо плюют.
Значит, нам плюют в рожу.
Плюют. Ну, просто плюют в Россию. Это плевок, это пощечина, это как?
Вибачте, я забув, доводиться росіянам не тільки втиратися, а й ще й терпеть.
Что мы можем сделать? Скажи мне, пожалуйста.
Почему
Ну, что делать, потерпим.
мы это терпим, большой вопрос.
У якості серйозної відповіді так званої Росії на поведінку Вірменії, усе, що лишається зараз росіянам, це хіба що завуальовано або прямо погрожувати.
Это тихо сидящая пока еще будущая Украина, в худшем смысле этого слова.
Здається, Вірменія починає розуміти, до чого може призвести дружба із так званою Росією, і не хоче для себе негативних наслідків. Вірменія поки ще є членом О Д К Б, і ще в першій половині минулого року Лукашенко на засіданні О Д К Б скаржився, що серед членів О Д К Б немає єдності.
Однако можно ли сегодня утверждать, что мы в нашей организации вместе и все так же связаны узами солидарности и поддержки?
Тоді ж прем'єр Вірменії Пашинян скаржився, що так звана Росія просто кинула Вірменію, коли вона просила про допомогу у питанні конфлікту проти Азербайджану.
Но, к сожалению, мы не можем сказать, что организация реагировала так, как, как бы, как ожидала Республика Армения.
Між Вірменією та Азербайджаном давно триває збройний конфлікт, і Вірменія цю війну програє, скажімо, дипломатично. Час від часу між вірменами та азербайджанцями відбуваються зіткнення, і от останніми днями знову сторони стягують війська. Вірменія дуже сподівалася, що російська армія їй допоможе, і навіть пустила російські війська на свою територію, але російська армія практично нічого там не робить. Вони там типу як миротворці, і по факту Путін кинув Пашиняна. У свою чергу Пашинян це зрозумів і вирішив розвертатися від так званої Росії у бік цивілізованих держав. Усе почалося із того, що у проросійських, ну скажімо так, активістів у Вірменії почалися проблеми, наприклад, у оцього.
Він намагався зривати заходи на підтримку України, а ще, звісно, виступав за знищення України, аж раптом
Вчера просто задержали а, двух человек. Один корреспондент, собственно, «Спутника», второй известный пророссийский человек.
затримали його за підозрою у незаконному поводженні зі зброєю та боєприпасами. Правда, відпустили пізніше.
Вика, ты стал слишком много говорить и слишком громко. Подумай над своим поведением.
Раніше Вірменія заборонила в'їзд на свою територію низці російських пропагандистів, зокрема і Маргариті Сімоньян, яка, до речі, є етнічною вірменкою.
Мне закрыли въезд в Армению. Это, мне кажется, первый истории, случай в многотысячелетней <laughs> истории армянского народа, когда чистокровной армянке закрыт въезд в Армению.
Отакі поодинокі дії час від часу робила Вірменія. Періодично іще Пашинян публічно сперечався із Владіміром Путіним, але останніми тижнями усе почало прискорюватись. Нещодавно Пашинян заявив, що залежність у плані безпеки тільки від так званої Росії – це стратегічна помилка Вірменії, а ще він зібрався ратифікувати Римський статут, щоби Владімір Путін або не зміг приїхати до Вірменії, або аби його заарештувати.
А именно, запуск процесса ратификации Римского статута МУС,
Дуже болючим ударом у спину для так званої Росії став візит дружини Пашиняна до Києва, який був кілька днів тому. Вона прибула до нашої столиці вперше від початку повномасштабної війни, і вперше Вірменія надала Україні гуманітарну допомогу.
поездку в Киев супруги премьер-министра с гуманитарной помощью. Это просто потрясающе. Это уму непостижимая вещь.
Клята Вірменія посміла надавати Україні гуманітарну допомогу, тобто допомогу цивільним, тобто допомогу незбройного характеру. Як вона взагалі могла? Але головний удар у спину на так звану Росію чекав попереду, тому що Вірменія вирішила проводити на своїй території спільні навчання із силами НАТО.
И проведение на армянской территории военных учений с участием Соединенных Штатов.
У Кремлі відреагували дуже серйозно і потужно. Пєсков висловив стурбованість.
По учениям, безусловно, скажем так, это вызывает настороженность, такие новости.
Але от пропагандисти на російському телебаченні згоріли буквально вщент і почали висловлювати припущення, що ж буде далі. Невже це Вірменія іще раптом може посміти змусити російські війська покинути територію Вірменії?
Завтра они потребуют вывода наших миротворцев. Послезавтра они потребуют вывода нашей военной базы.
Як вони сміють взагалі навіть думати про те, щоби іноземні війська покинули їхню країну, але далі може бути іще гірше для так званої Росії.
А это значит, что не сегодня-завтра официально Ереван заявит свою позицию по поводу того, что происходит с СВО.
И прямо заявит о том, что они будут поддерживать украинское государство.
Суцільний кошмар і якесь головотяпство. Російські пропагандисти навіть припускають, що Вірменія може надати збройну допомогу Україні, хоча я у цьому дуже сильно сумніваюся, тому що Вірменії самій потрібна зброя.
То оружие и технику, которое Российская Федерация поставляла армянской стороне во время вот этого самого конфликта, который закончился, они могут взять и передать все это украинской стороне. Я даже допускаю и этот вариант.
Абсолютно очевидно, що у геополітичному плані Вірменія поступово розвертається від так званої Росії і починає шукати собі союзників на Заході, тому що так звана Росія не дотримується домовленостей, так звана Росія кинула Вірменію, і ще й чекати від так званої Росії можна усього чого завгодно. Якби так звана Росія не була зайнята війною проти України, то, я переконаний, вже точно була б якась силова відповідь проти Вірменії, а поки що доводиться тільки ноту висловлювати.
Посол Армении вызван в МИД России. Ему выражено жесткое представление на фоне недружественных действий Еревана.
Але от пропагандистська машина так званої Росії увімкнулася на повну. Ви ж пам'ятаєте, Пашинян зрадник, а ще й виявляється, він ставленик Сполучених Штатів Америки або інших англосаксів.
Э, спецслужбами НАТО, в том числе США, Турции и ряд других государств, к власти был приведен господин Пашинян.
Госпереворот.
Набагато далі у своїй ненависті до Вірменії пішов депутат від Єдиної Росії, тобто депутат Владіміра Путіна Фьодоров, який заявив, що Вірменія – це взагалі незаконна держава.
По международному праву Армения незаконная государственность. Соответственно, это надо использовать, это надо учитывать.
Но разве мы угрожаем кому-то? Не мы кому-то угрожаем.
Він пропонує напасти на Вірменію і готуватися до нових війн так званої Росії проти інших держав, які раніше були окуповані так званою Росією, тому що інакше вони нападуть.
Все до одного республики, которые вышли из состава Советского Союза незаконно, а это все республики, будут рано или поздно конфликтовать или воевать с Россией.
Специально для канала Путин в Телеграм.
Это как бы вопрос теории.
І ось отакі дії та слова і відвертають Вірменію від так званої Росії. Росіяни можуть хіба що погрожувати, але ніколи не дотримуються своїх домовленостей. Якщо хтось розраховує на росіян, то у кращому разі вони просто кинуть. Ну і згадуючи Вірменію, не можна не сказати іще про Азербайджан. Багато азербайджанців воюють на боці України. Чи надає Азербайджан Україні збройну допомогу, поки невідомо. Принаймні не було офіційних публічних ніяких повідомлень про це, але щонайменше гуманітарна допомога від Азербайджана була. Зокрема, у той період, коли так звана Росія завдавала масованих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України, Азербайджан передавав нам електрообладнання. Ми вдячні їм за це. Ну а стосунки між так званою Росією та Азербайджаном іще гірші, ніж між так званою Росією та Вірменією. Російські пропагандисти вже давно і неодноразово казали, що Азербайджан треба захопити.
А может,
Москва тоже хочет границы страны в советском исполнении. С Азербайджаном.
І ще одне російське опудало закликало не завойовувати Азербайджан, а просто розбомбити його нафтову промисловість, тому що треба ціни підняти на нафту.
Там нанести удары по Баку, разбомбить бакинскую нефтяную отрасль полностью, уничтожить бакинскую эту азербайджанскую энергосистему ракетными ударами.
Закликали до такого не тільки якісь там рядові пропагандисти російські, а й, наприклад, депутат Госдуми Ділягін. Він взагалі пропонував завдати по нафтовій інфраструктурі Азербайджана ядерного удару.
Зачем нам нефтяная промышленность Азербайджана? Простой вопрос. А нам она, она не нужна, а она крайне уязвима. Если мы этого не сделаем, нас не будет, понимаете? Вопрос стоит только так.
І ці історії вкотре доводять, що якби так звана Росія не воювала проти України, то вона воювала би проти когось іншого, проти Вірменії чи проти Азербайджана. Для росіян це не принципово, аби тільки когось вбивати. Тому і союзників у так званої Росії ставатиме усе менше та менше, зокрема із числа держав, які раніше були під російською окупацією. І поки так звана Росія буде існувати у її нинішньому імперському вигляді, вона завжди становитиме серйозну військову загрозу для усіх її сусідів. Тому так звана Росія має бути знищена.
Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Наблизити розвал так званої Росії може тільки українська перемога. А це означає, що усі ми, громадяни України, на цю саму перемогу і маємо працювати. Російська Федерація має бути знищена, і вона буде знищена. Так звана Російська Федерація як держава має припинити своє існування, і вона припинить. Але попереду у нас іще дуже багато роботи. Легко попереду точно не буде. Будуть іще дуже складні випробування. Тому я вас закликаю вкотре: продовжуйте підтримувати українське військо.